Отже, я вас всіх вітаю сьогодні. Я... Ну, ви пам'ятаєте, що на минулому уроці я вам казав, що сьогодні ми маємо реалізовувати е, гру за жанром пригоди та рольові. Вот. Я вирішив все ж таки поєднати ці два жанри, так буде зручніше просто. І що я хочу сказати, е, ця задача у нас буде розтягнута на два уроки. Тому що ми будемо розробляти гру не з нуля, а доповнювати те, що я робив вже у минулому своєму проєкті для одного геймджему. Просто я робив один дуже цікавий проєкт там, якого дійсно можна доповнювати під пригоди. Ну, він вже під них зроблений, під цей жанр. Але також можна доповнити його і рольовими там всякими жанрами. Тому сьогодні я просто вам покажу свій проєкт. Також розкажу, що я приймав участь у геймджемі великому, для якого я і зробив цей проєкт. Тому зараз я вмикаю демонстрацію екрану. І спочатку розповім вам, про що взагалі був цей геймджем великий. А називається він Big Game Jam. А, ага, GDevelop Big Game Jam Number eight. Вот, називається він так. Це був дуже великий джем. Загалом було подано триста п'ятдесят одна робота на цей джем. Але взагалі чомусь, коли він тільки закінчився, то там було трішки, ну, трішечки більше робіт. Там було триста шістдесят три, наскільки я пам'ятаю. Напевно, забанили там декілька робіт, я не знаю. Скоріш за все, і так було. Загалом на цьому джемі також приймало більше двох тисяч розробників. Приймало участь, звісно ж. І темою джему було «Візьми під контроль». Це дуже цікава тема, під яку потрібно було розробити гру. Усього джем тривав дев'ять днів. З сьомого числа попереднього місяця, тобто це ну, листопада. І закінчився він шістнадцятого листопада. Можна подивитися вже результати. Результати були проголошені, до речі, тиждень тому тільки. Але для початку я вам покажу свій проєкт.
Вот. Так. Називається проєкт Rewrite. Е, він вам дуже сподобається, оскільки він про вас, можна сказати. Е, головний герой цієї гри – це Прохор від слова «прогрес». Він є чотирнадцятирічним геймдизайнером, він дуже сильно захоплюється розробкою ігор. Е, і він має обирати у цій грі власний шлях, життєвий саме. Тобто ми можемо або розробляти ігри далі там, або просто там, е, як би так сказати, робити шкільне домашнє завдання замість цього, або просто насолоджуватися іншими комп'ютерними іграми, прокладаючи власний шлях, звісно ж. І кожен вибір, він буде впливати на наше середовище і саме на нас, а також на кінцівку гри саме. Усього кінцівок, до речі, буде чотири. Ладно, давайте ми вже перейдемо до е, саме нашої гри, до геймплею. Так, ось. Така сцена у нас на початку. Я не буду натискати повноекранний режим, оскільки тоді справа, ну, буде закриватись певна частина, на жаль, сцени. Отже. Е, і тут написано у нас на початку е, Rewrite. Гра про боротьбу за вибір ну, власного шляху. Отже, давайте ми почнемо наш шлях. І ми бачимо, що у нас починається день перший. Дивіться, загалом у нас тут є якби візуалізація того, що відбувається, які події саме відбуваються у нашій грі. Знизу від візуалізації тут описується, тут саме описується, що відбувається. Ну, наприклад, зараз нам потрібно підготуватися до контрольного тесту по алгебрі. І, звісно, у нас є вибір або підготуватися, або ні. Справа у нас зверху вказано, який саме денний час е, наразі. Тобто день перший, ранок написано. А знизу у нас є такі три шкали, як шкала втоми, шкала тиску та шкала автономії. Шкала втоми, вона, звісно, самі розумієте, відображає те, наскільки ми втомилися.
Е, шкала тиску, вона відображає те, е, наскільки сильно ми затиснені, е, ну, саме середовищем, так скажемо. Тобто, наскільки сильно тиснуть на наш, ну, на нас е, батьки, школа.
Моральний тиск, мабуть.
Так, да. Е, тут все потрібно було робити англійською, оскільки е, тут іноземні журі і обов'язково правило таке у джемі — робити текст увесь англійською. Вот. І шкала автономії, вона відповідає, ну, за те, е, дивіться, е, наскільки ми ініціативні. Тобто, якщо ми робимо якісь там власні свої ігрові продукти, тоді шкала автономії у нас зростає. Я думаю, що зрозуміло, в принципі, зі шкалами, так? От. І дивіться. Мене взагалі чути попри музику?
Погано, чесно кажучи.
Поганенько.
Ну ладно, давайте я просто вимкну музику на задньому плані. Тепер чудово чути, так?
Угу.
Ну ви в цілому зрозуміли, про що я, так?
Так, так.
Так.
Ага, добренько. От, дивіться. Отже, у нас відбувається така подія. Сьогодні буде контрольний тест з алгебри. І у нас є вибір, або ми підготуємося, або ні. Також тут описуються наслідки. Якщо ми підготуємось, тоді додасться десять відсотків втоми до нашої шкали і мінус п'ять відсотків тиску. А якщо ми пропустимо цю подію, тоді плюс двадцять відсотків тиску. Чи не хочемо ми підготуватися? Ну, давайте підготуємось.
Угу.
Угу. Краще підготуватися.
Мені дійсно потрібно підготуватись. Отже, а зараз уже нас перекинуло до саме школи. І в нас відбувається наступна подія. Е, вчи, е, наш однокласник, він просить нас по допомогу з якимось там завданням. У нас є вибір, або допомогти йому, або ні, звісно ж. Як...
Напевно, краще ні, щоб нас вчитель не наругав.
Отже, наслідки.
Ей, ну,
Якщо ми йому допоможемо, тоді плюс п'ять відсотків втоми буде. Якщо проігноруємо, плюс п'ять відсотків тиску від нашого середовища.
Ну, давайте проігноруємо.
Давайте так. Нехай сам думає. Так. Добренько.
І тепер уже у нас день перший після школи. День. Поки що. Ми прийшли додому, і нам потрібно подумати, чим зайнятися. У нас є три варіанти тут. Або почати розробку власної гри нової, або е, зробити домашку, або сісти та грати просто. Е, до речі, подивіться, як е, змінилася шкала втоми після нашої школи та наших усіх е, виб...
То да.
О, в...
Да.
ну так, виборів.
Мгм.
Тобто ми дуже сильно втомилися після школи.
Може, відпочинемо тоді, прогуляємо домашку.
Добренько. Давайте ми е, прозробляємо власну гру.
Давайте.
Так, ми побачили цікавий джем. Називається він Spark Jam. Чи не хочемо ми приєднатися до нього?
Давайте приєднаємося.
Давайте приєднаємося.
Да. Тема джему – щастя. Напишіть ну, свою власну ідею для вашої гри. Ваша ідея, вона має відповідати темі, тобто щастю.
М.
Що для вас є щастям?
М.
Я демонстрував цю гру...
Навіть не знаю.
Так.
Навіть не знаю, якщо чесно.
Я демонстрував цю гру, до речі, своєму класові на уроці інформатиці. Ну, ще тиждень тому, звісно ж. І там е, вони казали, ну, вчитель саме, про те, що щастя для нього це гроші, наприклад.
Ну, ті.
Ви можете...
Узнаю нашого вчителя.
Сім'я.
Угу.
То да.
Угу.
То понятно.
Ну, ви можете своє написати.
Сім'я.
Я
Ага, family.
робити.
Так, чи я...
Школа.
Скоро.
School, school, school давайте.
Друга.
Школа, так. Complete. Чудова ідея прийшла на думку. Отже, у нас уже вечір, як ви бачите. Все ж...
Треба спати.
Так, да. І у нас відбувається така подія. Наші батьки запросили нас поїсти. Чи не підемо ми туди?
Та підемо ми до батьків їсти.
Давайте. Звісно, я не можу це просто проігнорувати. І так, ми пішли спати. Сьогодні ми дуже сильно втомилися. І ми завершили розробку нашої гри для джему. Наші батьки почали тиснути на нас, оскільки ми не зробили домашку.
От халепа.
Угу.
І як ви бачите, після того, як ми поспали, е, наша шкала втоми, вона якби так знизилась.
Я.
Пам'ятайте те, що вона була на дуже високому рівні. І також зверніть увагу на шкалу автономії. Після того, як ми зробили наш з вами проєкт ігровий, тобто проявили таку ініціативу велику дуже, шкала автономії, вона дійсно стала вище набагато. Отже, яка зараз подія відбувається? Сьогодні буде контрольний тест по географії. Якщо ми підготуємося, тоді плюс десять відсотків втоми, мінус двадцять відсотків тиску. Якщо ми проігноруємо, плюс двадцять п'ять відсотків тиску.
Давай
Давайте ми підготуємось.
Давайте. Не дуже хочеться географію пропускати.
краще. Да.
Так, добренько. Нам дійсно потрібно підготуватися. Отже, зараз ми у школі. Знову. Яка подія тут? Зараз у нас проводиться урок інформатики. І вчитель дав нам таку, ну, такий шанс продемонструвати наш вчорашній проєкт, ігровий саме, усьому класові. Чи би...
Ну, давайте продемонструємо.
Ну, да, давайте продемонструємо. Окей. Друзі, вчора я зробив свою гру для Spark Jam на тему щастя. І мені прийшла на думку дуже цікава ідея – школа. На мою думку, це, ця ідея дуже гарно відповідає темі. Отже, ми, типу, продемонстрували вже. Що ви думаєте? Наші одно... Нашим однокласникам сподобалась гра.
Ну, добре.
Угу. Так, і ми бачимо, що ми дуже сильно втомилися. Після того, як ми вже...
Да. Може, домашку хоч сьогодні зробимо.
Угу.
Ну, якщо вийде.
Ні, ми дуже сильно втомилися. Давайте ми краще, мабуть, е- пограємо в комп'ютерні ігри.
А потім не буде домашки. Ну, знову нас батьки насварять.
Угу. Отже, наша гра закінчилася. Як ви бачите, усього два дні там було. І ми прийшли, ну, пройшли нашу гру на кінцівку вигорання. Ми хотіли зробити все одразу. Ігри, школа, там ще інші справи якісь. Але, як ми знаємо, що забагато приймати на себе, якщо це так робити, то можна спіймати вигорання. І тут є така фраза: ти не програв, ти просто втомився. Вот.
Одна з чотирьох кінцівок. Що ви скажете по цій грі?
Прикольно. Дуже.
Вот. І я вам хочу сказати, як ми можемо її доповнити саме під ер пе ге. Тобто, роль, ну, Roleplay Games. Ви самі розумієте. Коротше, ми можемо розробити, як ми, ну, ну, якби таке доповнення до цієї гри. І додати там такий сценарій, що ми будемо розробляти якусь нову гру разом з командою. А там, ви розумієте, вже будуть свої ролі, звісно ж. І тому саме, е, якось так можна зробити цю гру під ер пе ге саме. Що ви думаєте по цій ідеї? Чудово, так? Ну, звісно, на наступному уроці ми і будемо так робити.
Мгм.
І я ледве не забув показати вам результати. Отже, ну результати джему саме. По своєму проєкту. Отже, загалом тут було п'ять критерій. Оригінальність та інновації, геймдизайн, тема, тобто відповідність темі, аудіо та графіка. По оригінальності та інноваціям наша гра зайняла шістдесят перше місце серед усіх трьохсот п'ятдесяти одного проєктів. По геймди...
Це да.
Ага.
Прогрес.
По геймдизайну шістдесят шосте місце. По відповідності до темі вісімдесят четверте місце.
Круто. Топ.
По аудіо сто вісімдесят четверте місце. По графіці сто дев'яносто четверте місце. Посилання на сторінку гру, ну, грі у джемі я скину сюди у групу. І ви, звісно, можете там знайти, де пограти. Тут також є коментарі від інших розробників, ви там можете почитати потім, якщо захочете, звісно ж. Ну, такі результати. Вони мені...
А ви читали?
Так. Вони мене задовільняють. Так, звісно, я читав коментарі від інших розробників. Їм дуже сподобалась саме ідея в більшості.
Так. А цю гру я, можна сказати, робив майже самостійно. Е, я лише взяв аудіо з попередніх ігор і саме головного героя малював художник. А все інше я робив сам повністю. За дев'ять діб. Да. Якось так вийшло.
Це реально чи ні за дев'ять днів зробити?
Ну так, да.
Ви що, ще й з уроками, так і ще й не спали, наверно, ночами. Як це можна?
Ну я іноді зранку там ще дуже рано прокидався спеціально, щоб робити гру. І на вихідних там також займався, звісно ж. Ой.
Як можна все встигати?
Ну, складненько, складненько.
Мова здаватися. Мгм.
Добре, вже час підходить до завершення.
Мгм.
Звісно ж, якщо будуть питання там, задавайте у чаті, звісно ж.
Мгм.
Я бажаю вам усім успіхів. На наступному уроці продовжимо працювати над саме нашою ідеєю.
Мгм.
Так, є, є якісь запитання, так?
Е, Запитання стосовно другого уроку, ну це в п'ятницю ж буде. Е, м, у нас зустріч буде з- як завжди на тридцять хвилин, чи як в п'ятницю на сорок п'ять?
У нас же в п'ятницю, дивіться. Да, у нас в п'ятницю на сорок п'ять. Тобто починається в шістнадцять нуль нуль, закінчується в шістнадцять сорок п'ять.
Мгм.
Тому що ми будемо багато там працювати, е, намагатися реалізувати нашу ідею, звісно ж.
Мгм.
Разом.
І цікаво було б ще щось. А ми будемо приймати участь?
У геймджемах так, звісно ж. Ну, через там буквально, я вважаю, через два місяці можете спробувати там якось разом зі, ну, разом зі мною якось.
Мгм. Мгм.
Будемо намагатися реалізовувати це все, звісно ж.
Мгм.
Будемо просуватись далі. Добренько, ну я вас уже відпускаю.
Мгм.
Не хочу дуже довго тримати там.
Добре.
Все, бажаю успіхів, до побачення.
Мгм. Дякую, до побачення.
Угу.